Сили оборони України атакують ворожі позиції поблизу Вовчанська на Харківщині. Там бригада «ГАРТ» ліквідувала 28 окупантів. Про це поінформували у Державній прикордонній службі. Українські захисники знищили БТР-80, точку зльоту безпілотників, фортифікації та мінометну позицію Російської Федерації.
Ну і зараз поспілкуємося про Вовчанський, зокрема, напрямок. Військовий з позивним «Історик», це офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, зараз приєднується до нашого ефіру. Доброго вам ранку.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Ми хочемо наголосити також на тому, що ми підтримуємо збір на потребу, зокрема, 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Ось, будь ласка, шановні глядачі, ви бачите QR-код на ваших екранах. Можете просто зараз під час прямого ефіру здійснити свої донати. Розмір перерахунку не має жодного значення. Кожна гривня важлива. І пам'ятайте, що кожна гривня, вона підсилює оборонні спроможності наших сил оборони. Ну, а тепер, власне, до історика. Пане офіцере, поясніть нам, будь ласка, потреба, на що збираємо.
Мій підрозділ, 2-й стрілецький батальйон 57-ї окремої мотопіхотної бригади, виконує бойові завдання по обороні міста Вовчанськ з травня 2024 року. І через активні удари ворожої авіації, артилерії, дронів, зокрема FPV, фактично щодня зазнає ураження наш автопарк. Авто сьогодні для будь-якого підрозділу – це та необхідність, яка безпосередньо впливає на якість виконання бойових завдань та результат на лінії фронту. А також це найголовніше – це шанси зберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців. Тому 2-й стрілецький батальйон 57-ї бригади завжди безмежно вдячний тим активним і небайдужим громадянам, які долучаються до зборів та підтримують наших воїнів. Завдяки спільним зусиллям північ Харківщини завжди буде українським.
Долучаємося, друзі, кожен, хто може сьогодні доєднатися, тому що ми з вами інвестуємо цими донатами в спільну перемогу, в допомогу нашій армії, Збройним силам України і в те, щоб всі наші бійці залишалися живими і могли захищати далі нашу землю, звільняти від російських окупантів. Натомість про те, що в Вовчанську майже 300 днів триває героїчна оборона цього міста. Яка оперативна ситуація там, як себе поводить ворог і чи змінюється його тактика?
В зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія не полишає спроб досягти тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. В самому місті, незважаючи на повне його руйнування по лінії річка Вовча, ворогу не вдалося отримати будь-яку перевагу, тому наша лінія оборони не зазнала змін. Загалом ситуація, на жаль, доволі прикра, оскільки місто Вовчанськ сьогодні виглядає, як в минулому виглядало наше українське місто Бахмут, а також місто Авдіївка. Тобто російські окупанти в Вовчанську використовують тактику випаленої землі. Російські окупанти продовжують використовувати широкий спектр вогневого ураження. Це ствольна та реактивна артилерія, це дрони-бомбери, це дрони FPV. Часті випадки на нашому напрямку тепер це дрони FPV, які літають на оптоволокні. Відповідно, враховуючи це, а також погодні умови, нашим військовослужбовцям дуже складно на лінії бойового зіткнення, але попри все оборона міста Вовчанськ тримається міцно. Також варто зазначити, що сьогодні Сили оборони України, <clears throat> зокрема 57-ма окрема мотопіхотна бригада, тримають вогневий контроль над логістичними шляхами російських окупантів, тому для них використовувати бронетехніку – це просто вбивча ідея, оскільки вона одразу ж потрапляє в поле зору нашої розвідки, яка надзвичайно швидко реагує та передає необхідні координати нашим операторам дронів та артилерії, які одразу вражають ворожі цілі. Таким чином, окупанти можуть пересуватися до лінії бойового зіткнення виключно малими піхотними групами і проводити штурмові дії. Часто такі штурми, вони просто не мають успіху, і ворог навіть не може провести ротації на власних позиціях. Така обрана тактика дозволяє нам виснажувати російських окупантів та ламає їхні плани ще на тактичному рівні.
От якраз стосовно в цьому контексті ОСУВ Хортиця буквально день-два тому повідомляла про те, що у Вовчанську, зокрема, оці малі піхотні групи, вони фактично загнані по підвалах і там перебувають. Чи це правда? Чи немає таких відкритих і динамічних міських боїв? Чи правда, що окупант ховається у підвалах?
Враховуючи те, що з травня 2024 року, з того моменту, як російські окупанти зайшли в місто Вовчанськ, вуличні бої і міські бої, вони були надзвичайно активними, оскільки була міська забудова, була інфраструктура, яка дозволяла вести такі штурмові дії для окупантів. От, відповідно, станом на сьогодні місто Вовчанськ, воно зруйноване вщент, і взагалі ворог шукає будь-яке приміщення, будь-який інфраструктурний об'єкт, ну, зазвичай це є підвали від старих зруйнованих приміщень, де вони намагаються заховатись від нашої розвідки, а також від нашої артилерії, від наших засобів враження. Тому, звичайно, динаміка штурмових дій впала. Також варто зазначити, вона з серпня 2024 року, з початку операції Сил оборони України на Курщині, вона також знизилася. Таким чином, в окупантів немає ніяких інших методів, як штурмувати наші позиції, ну, по 2-3 ворожі одиниці. Наше командування, а також наші бійці цю ситуацію прекрасно розуміють і використовують в свою користь, ефективно їх знищуючи.
Ми сьогодні також маємо можливість внести якусь користь в вашу боротьбу, історику і ваших побратимів, задонатити принаймні ось ці хвилини. Обов'язково маємо це зробити. На авто збираємо сьогодні, на ремонт транспортних засобів, того, що може далі допомагати нашим військовим саме на Вовчанському напрямку. Друзі, це дуже важливо. І, зокрема, якщо до питання про те, наскільки є можливість, тактика або стратегія росіян, ну, мабуть, скоріше можливість робити якісь фортифікації, якимось чином захищати місто або робити так, щоб протидіяти нашим силам оборони. От щось такого з оборонних споруд, щось використовують, вдається їм будуватися?
На даному етапі оборонної операції в місті Вовчанськ, враховуючи те, наскільки професійно діє наша піхота, діє наше командування тактичного, а також оперативного рівня, вибудувавши ефективну оборону, а також тримаючи логістичні шляхи ворога під контролем, йому вибудовувати якісь фортифікації на даному етапі неможливо. Тому єдиний метод захисту від нашої української кулі є, власне, оці сховища чи якісь підвальні приміщення. Тому на даному етапі це неможливо.
Зрозуміло.
Ще одна така цікава історія – це ну, фактично колаборанти і зрадники. І знаєте, коли ми говоримо про міста, які є лінією фронту, як Вовчанськ, то це достатньо гостра така проблематика. СБУ повідомило про те, що затримало місцевого жителя, який працював фактично на окупантів і через соціальні мережі зливав інформацію про позиції наших сил оборони. І цьому громадянинові України всього 21 рік. От Пане історику, чи чули ви от про такі приклади, наскільки вони часті, так, або не поодинокі?
Безпосередньо мій підрозділ, другий стрілецький батальйон, з такими випадками не стикався, але коли ми говоримо з побратимами, з дружніми підрозділами, які також тримають оборону Вовчанська, то про такі випадки неодноразово чуємо. Тому для кожного бійця, який знаходиться тут на півночі Харківщини, надзвичайно важливо забезпечувати укриття транспортних засобів, також використовувати засоби маскування, оскільки ворожі ДРГ-групи, а також колаборанти, російські агенти, вони, звичайно, тут присутні. От, на даному випадку безпосередньо утримувати і говорити про те, що ми безпосередньо бачили таких колаборантів, ми не можемо, тому що з таким не пересікалися.
Дуже дякуємо вам за час, за інформацію. Дякуємо всім, хто долучився, задонатив і хто буде продовжувати це робити. Я впевнена, що кожна гривня сьогодні пішла на користь, і ми змогли допомогти нашим військовим на ремонт транспортних засобів. Всім